Hello and welcome to English with Love. В одному із попередніх роликів я вже розповідала про must, mustn't та needn't. Туди ж можна віднести і сьогоднішню тему. Поговоримо про have to. Мушу, повинен. Have to має наступне значення. Це необхідно, щоб я зробила, або ж я зобов'язана це робити. А також обставини склались таким чином, що іншого виходу немає. Dad starts work at 8 a.m., so he has to wake up at 6:30. Тато розпочинає роботу о 8 годині ранку, тому змушений вставати о 6:30. Ну, можливо, потрібно багато часу, щоб дістатись до тієї роботи, до прикладу. А щоб побудувати стверджувальне, заперечне, а також запитальне речення з have to, ви користуєтесь правилом побудови будь-якого речення в Present Simple. Хто ще не бачив ролик про Present Simple, раджу перейти за посиланням та ознайомитись з ним. I have to wake up early. I don't have to wake up early. Do you have to wake up early? No, I don't. Or do you have to wake up early? Yes, I do. Майте на увазі, що заперечна форма don't have to має зовсім інше значення, на відміну від стверджувальної форми. I have to wake up early means я змушена вставати рано. Я мушу встати, допустимо, через те, що у мене потяг о 4 ранку. Так, і я змушена встати о 2, щоб встигнути зібратись, викликати таксі і доїхати. Заперечна форма, навпаки, має протилежне значення. I don't have to wake up early means я не мушу вставати рано. В цьому немає такої необхідності. Susie doesn't have to go to school tomorrow. It's Saturday. Сьюзі не потрібно йти завтра в школу. Завтра ж субота. І найцікавіше, в лівому кутку рингу у нас must, в правому кутку у нас have to. Яка ж між ними різниця? Використовуй must та have to, коли виражаєш власну думку.
Коли ви виражаєте власну точку зору, must та have to взаємозамінні. Різниці між ними особливої немає. For example, it's a fantastic cafe. You must go there. Or you have to go there. Це фантастичне кафе. Ти мусиш туди піти. Коли ж ви виражаєте не власну точку зору, використовуйте лише have to. For example, Carol won't be at work tomorrow. She has to go to the dentist. It's not my opinion, it's a fact. Це не моя власна думка, це факт. Керол не буде завтра на роботі через те, що вона йде до стоматолога. Це все на сьогодні. Я дякую вам за вашу увагу, підписку, лайк, а також будь-який коментар. Bye-bye!